Гайді та Деніел Говард "Коли я щасливий". Маленька панда потягнулася і позіхнула, але ще не готова була вставати. Згорнувшись калачиком на маминому м'якому хутрі, вона відчувала неймовірний затишок. Тепле, яскраве сонечко прогрівало її хутро. "Ну ж бо, вилазь", прошепотіла матуся. "Ходімо, знайдемо кілька смачних пагінців". Вони полишили свою затишну і безпечну печеру. Маленька панда на мить зупинилася. З високого пагорба поруч з печерою вона могла бачити усю долину. Легенький вітерець лагідно погойдував високі зелені пагони бамбука. Маленька панда любила свою теплу затишну печеру, але її порожній животик бурчав. Час було попоїсти. Поки вони спали, пройшов дощ, і коли сонечко ласкаво прогріло долину, легкий туман здійнявся над землею. В долині було багато бамбуку. Матуся знала, як вибирати найкращі пагони, і невдовзі знайшла хорошу місцину. Маленька панда завжди найбільше любила вечір, коли вона дивилася на яскравий місяць, що проглядав крізь зарослі бамбука, почувалася захищеною, їй було тепло і безпечно. "Іди но сюди, дитинко", сказала ніжно матуся. "Будь близько біля мене, і я знайду нам кілька смачних пагонів". Поки маленька панда гризла гілочки, вона думала про те, чи може бути колись щасливішою. Усі дні вона багато ходила та часто жувала. Щоб заповнити животик панди, потрібно багато бамбука. Але життя панд не завжди було таким. Матуся розповідала, що в часи, коли люди вирізали величезні бамбукові ліси, животи панд боліли від голоду. Вона також оповіла, як колись мисливці прочісували ліс, Але тепер усе спокійно, жодна небезпека більше не чатувала на них. Попереду лише розваги. Отож маленька панда навчилася лазити по деревах і дізналася, що інколи можна звідти впасти. Але коли є змога пригорнутись до своєї чудової, м'якої матусі, навіть найважче стає веселим і легким. Маленька панда виросла великою і сильною. Вона дізналася все, що необхідно, щоб вижити в цій чудовій дикій долині. Настав день, коли матуся сказала їй, що вона зовсім доросла. Час було самостійно вирушати у великий світ. Вони дуже довго обіймалися на прощання. Я любитиму тебе завжди. Я любитиму тебе завжди. Шепотіли вони одна одній. І ось сидить панда. Вона вже доросла, і в своїх величезних лапах заколисує те, що зробило її навіть щасливішою, аніж вона будь-коли могла мріяти. Це її крихітний синочок, і вона передасть малюкові всю мудрість лісу. Вона любитиме його, обійматиме і захищатиме. Він, її майбутнє, вона віддасть усю свою любов, аби виростити його. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, натискайте дзвіночок та підписуйтеся на канал. До зустрічі!